Привіт, шукачі пригод та поціновувачі таємниць! Літо – це не лише про сонце та пляжі, це ще й про історії, що здатні занурити нас у світи, де кожен ковток – це відкриття, а кожна сторінка – крок до розгадки. Моя подорож літом проходить із книгою «Закляття сьомого моря» Ольги Мігель. Морські таємниці, давні закляття, цікаві герої з перших сторінок затягує у вир подій і дуже легко читається. І коли ти пірнаєш у таку насичену історію, потрібен і відповідний напій. Кава, яка підкреслює кожну нотку та таємницю. 25 Coffee Roasters. У мене кава з ароматом бергамоту та білих квітів. Має смак лайму, жасмину, чорного чаю з бергамотом. До речі, 25 Coffee Roasters, виробники натуральної кави, роблять безкоштовний помел, а з кожної пачки перераховують 25 гривень на ЗСУ. А для вас у мене є промокод на 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Книга та кава – це ідеальне поєднання для літнього вечора, коли хочеться забути про все і поринути у світ фантазій. Кава дає енергію для тривалого читання, а книга – безмежні простори для уяви.